Топ десять псевдокорисних добавок. Ми швидко зараз пробіжимося по цим добавкам. Фолієва кислота ні в якому разі, це, це стосується лікарів. Не можна призначати лікарі, будь ласка, гінекологи, п'ять міліграм дозування, тому що якщо є мутації фолатного циклу, це може призвести до, навіть до онкології, до раку. Декрістол, вітамін Д двадцять тисяч одиниць, це взагалі нерозумно, не можна таке високе дозування зараз приймати раз на тиждень, це некоректно, лікарі призначають. Оці препарати нутриціологи і лікарі теж, будь ласка, не призначайте, подивіться на склад. Омега три докозагексаєнова і ейкозапентаєнова кислоти повинні бути у сумі мінімум сімсот. Тут не вказано, які форми вітаміну бе шість, а активна форма бе шість, щоб допомогла при передменструальному синдромі або для підвищення ферментів печінки, це піридоксаль п'ять фосфат. Від, чи при, чи при алергії. Вітамін бе дванадцять теж форма не указана, вітамін Е теж без форми, а правильна форма токотрієноли і токофероли. Це коректна омега, яку можна знайти в аптеці. Кажіть своїм пацієнтам або клієнтам, якщо ви нутриціолог. Риб'ячий жир. Хтось думає, наприклад, мій батько, він думає, якщо написано риб'ячий жир тисяча міліграмів, це все одно, що омега. Ні, це не омега. Ми не знаємо на тисячу міліграмів, скільки там буде двох омега три жирних кислот. Аскорбінова кислота, оця солодка, тут дуже мало вітаміну С, неправильна форма і солодкий препарат, навіть дітям такого не можна давати. А, магній бе шість. Подивіться на форму карбонат магнія, це дуже погана форма, як і карбонат кальція, подразнює слизову і дуже маленьку біодоступність має. І в магнії, якщо ось такий магній, магній бе шість, там не сказано, яка, яка форма бе шість і яка форма магнія, теж буде неефективним, не призначайте, будь ласка. Лецитин і вітаміни групи Б. Лецитин дозування замале, п'ятсот міліграмів, воно нічого абсолютно не дасть, коли найменше дозування це тисяча двісті міліграмів два рази на день, найменше, а лікувальне дозування може бути вищим по тисяча двісті, навіть по дві тисячі чотириста, там три рази на день може і таке бути дозування. Вітаміни групи Б форми не вказані. Кальцій де нікамет. Це теж дуже поганий препарат. Кальцій аптечний – це карбонат у формі подразнює слизову і не біодоступна форма. Краще кальцій гідроксіапатит обирати. Далі, йосен люблять призначати ендокринологи, погана форма, тому що тут токсична форма селену, натрію селеніт, не призначаємо. І цинктірал, цинкосульфат, теж погана біодоступність, краще обирати цинк-піколінат.
А, далі, такі препарати гемоферон, препарат заліза, без активних та ну, без кофакторів. Теж не маленька біодоступність і немає кофакторів, а залізо краще приймати з кофакторами. І вітаміни групи Б, невропатологи люблять призначати цей препарат неовітам або вітаксон, містять неактивні вітаміни, якщо є мутації фолатного циклу або інші, вони просто не підійдуть і результату не буде. А, і що краще, ліки чи БАДи? Зараз ми поговоримо. Омега три полтори тисячі міліграм на день, ок, якщо ви її засвоїте, нормально. Що краще, ліки чи БАДи? Тут важливо оцінити поточний стан та ризики ускладнення захворювання. Тобто, якщо до вас звертається клієнт і каже, що в нього високий тиск, гіпертонічна хвороба, треба відправляти до кардіолога, обов'язково приймати лікарські препарати, але паралельно працювати з причинами. Інша ситуація, коли приходить пацієнт і каже, я лікую ГЕРХ, гастроезофагеальну рефлюксну хворобу, омезом, інгібітором протонної помпи. Некоректно. Тут треба м'яко сказати, що є альтернатива, тому що омез може призвести навіть до раку шлунка, не можна його призначати, а нутриціолог може допомогти нутриціологічно. Тобто є речі, коли реально лікарські засоби нам нічого не дадуть, як комбіновані оральні контрацептиви, але нутриціолог може м'яко, коректно розповісти, що треба робити. А є ті речі, коли ми можемо поєднувати функціональну медицину і клієнт лікується у лікаря. Розуміти дію препарату та дію добавки, це теж дуже важливо. Знайти провідний дисбаланс, головну причину порушень, вирішивши, яку інші дисбаланси вирішаться самі собою. І якщо людина приймає лікарський засіб, ну, паралельно, якщо це необхідність, треба усувати дефіцит речовини, спричинений цими ліками. І якщо ми кажемо про гіпотиреоз, часто клієнти питають, що приймати гормони, чи усувати, чи можна там приймати нутрицевтики, в мене все буде добре. Треба дивитися на рівень Т Т Г, на які причини, ну, які були причини, які призвели до гіпотиреозу, і далі вже вирішувати. На курсі я теж це даю. Якщо призначили кроворозріджуючі засоби, наприклад, аспірин, тут можна допомогти без прийому лікарських засобів. Питний режим, омега три, НАК, антиоксиданти. Якщо високий тиск, нутриціолог може допомогти, працюючи з інсулінорезистентністю, з високим рівнем цукру, знижувати гомоцистеїн і підключати амінокислоти, такі як аргінін, наприклад, який буде сприяти зняттю спазму з судин. Гормональний збій. Аргінін, він розслаблює, розширює судини. Якщо гормональний збій, теж пошук провідної причини і підтримка детоксикації, призначили АМС, можна замінити на цинк, карнозин або інші препарати, на курсі ми це розбираємо. Без метформіну ніяк, підключайте бе дванадцять, без статинів ніяк, підключайте убіхінол.